Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу вам подати ідею, хто е, ну, думає, що приготувати на обід і взагалі для сім'ї. Значить, пішла я сьогодні в магазин, купила отаку грудинку. Грудинка у нас отака по двісті десять гривень. Це лишився шматочок. Кусочок я відрізала такий самий, перемолола, зробила перець, е, десь тушиться в мультиварці. І е, другий шматочок ось зроблю, від, зробила верніше, відварний кусочок грудинки. От такий ось він. Ще він гарячий, я його ще, буде він остигати в юшки, а потім я його витягну і присиплю зверху чесничком, і буде краще, ніж люба ковбаса. Значить, як я його варила? Сюди кинула, ось видно, кусочок цієї грудинки, і це ще шкурочки тут були з того, що, до речі, шкурку кинула, не знаю чого, ну щось мені жалко було викидати, я кинула з того кусочка, що на перець перемолола, кинула сюди ще шкурочку. Значить, моркву, цибулю, спеції напишу в описі, кого зацікавить, напишу в описі. Чого воно такий колір дає, жовтуватий? Значить, тут є куркума. Беру спеції для картоплі, дуже мені подобається. Ми вже ізучали, ізучали ті спеції. Вроді би, як якщо правду пишуть, то єшок там немає, немає ніяких посилювачів смаку. От. І ми щось так користуємося кругом, я його і в супі, як і картоплю, і м'ясо тушу, кругом ту спецію кладу. От, то нам вона зайшла, підійшла. То, значить, я сюди кинула чайну ложку цієї спеції для картоплі, цибулька, морква, гвоздички пару штук, це, часничок, сухий часник сиплю. От, і що я сюди ще кидала? Ну, перець, само собою. Ну, і ще раз кажу, зараз воно остине в, в розсолі цьому, в цій отварі, а потім витягнемо і часничком приправимо. Пройшла ніч, значить, юшечка ось застила, получився як холодець. Дуже, да, і юшка дуже смачна вийшла, вона така напі...
Дуже вкусно, дуже. Мені так понравилось.
ну, насищена така юшка і ароматна.
Ароматно, ароматно.
А це застиг так, і що тут ось теж ще холодець получився, застиг так почерьовок. Ну, що мене вражає в цих новій породі свиней, що ось про... зварили кусок почерьовка такий от, і тільки трошечки скалочки жиру, а то все, ну, от воно якесь пісне. Вроді би є і сало, але воно не жирне, немає жиру зверху. Ну, не про то. Значить, дивіться, що ми е, маємо. Відтоді зварили почерьовок, зробили, нафарширували перець почерьовком, і зараз ще зробимо ще й картоплю. Я почистила картоплю, сюди додам ще моркви, я так люблю запечену моркву, моркви. І спецій додавати ніяких не буду, тому що в цій юшці є всі спеції, це одне, а друге, що ще й добре посоляна вона, тому що коли варилося сало, це почерьовок, грудинка. Я добавлю тільки паприки і все. Папри перемішаю, щоб вона була така трошки розовенька, так вона тоді гарненька ця картопелька виходить.
І ще в холодильнику у мене були протушені печериці. І я добавлю ложку печериць. Це грибочки з цибулькою такою. Все. І це все я викладаю у таку миску. І зараз залью його цією юшечкою. Воно розтане і картопля приготується, і буде мати смак. Я можу ще, але я не боюся, що воно розтане так видно рідке.
Ну, то ні, воно буде жидке. Мгм. Мгм.
От така картопелька піде зараз в духовку для запікання. Накрию я її фольгою, зроблю пару дирочок і відправляємо в духовку. І тут ще залишилося, дивіться, скільки юшки. Це в мене в планах, я її поставлю в холодильник, а потім зварю на ній гречку. Гречка буде дуже смачною. Зали... Я гречку варю все время в мультиварці, вона виходить там смачніша, ніж на газі, чим просто в казанку там, чи в каструлі. В мультиварці вона така, як наче з духовки. І от на стакан гречки два стакана води. То стакан води і стакан оцієї юшечки покладу. Ви можете уявити, яка буде гречка. То що ще, ще один, одне блюдо можна приготувати з цієї грудинки. А поки запікається в духовці картопля, ми зараз подивимося, що у нас вийшло з цією грудинкою. Поріжемо її. Так, порізала я грудинку цю. І тут у мене часник і кріп. Кріп, до речі, з морозилки, дуже зручно, з бутилочки. Перемішую я часник з кропом. І зараз оцією сумішю помастю сало. Значить, витягнула я з духовки картоплю. Картопля вже готова. Я її зараз ще трошки часничком. Аромат стоїть на всю хату. Дуже, дуже, дуже пахуча вона така. Ну і дуже багато значить оця все-таки юшка. Вона така ароматна. Чесничок. Значить так, що ми маємо? Купила я вісімсот грам почерьовка, затратила сто шістдесят вісім гривень. Значить, отварили ми грудинку так, тепер картопля, перець.
Оця юшка ще буде гречка. Хай ми з'їмо картошку і перець, а потім воно постоїть у холодильнику, нічого йому не буде, і пару днів. І потім ще зроблю гречку. Так що отака ідея вечері чи обіду можна приготувати за такі невеликі гроші.
Ну, вкусна вещь.
В общем, ми спробували, то і картопля, і грудинка, і перчик, все воно смачне. Ну, звісно, треба потратити час. Так що готуйте, може комусь така ідея знадобиться. А на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Виїхав на річку. чотири утра, ні, п'ять утра. Рішив посидіти трохи з удочкою. Отдихнути від цих всіх. Самі розумієте. Тільки що трохи отгуділо. Природа щебече. Річка тихо-тихо. Якось так. Трохи туман над річкою. Ну, рибаки теж сидять. Закину приманку, зараз буду розматуватися. Може, коханій піймаю що-небудь. Ну що ж, начнем.